Понівечені авто, біль, сльози та втрати. Хоч рятувальники і звітують, що в 2013-му ДТП в Україні поменшало на 12%, цифри все одно жахливі. Торік аварії зафіксували близько 30 тисяч. У них загинуло понад 5 тисяч співвітчизників. В інтернеті трагічного відео не передивитись, а водіям байдуже. Дехто ганяє дорогами, хоч як вмовляй бути обачними. Чемпіон Радянського Союзу з авторалі Олександр Салюк – професіонал із 36-річним стажем. Каже, його швидкість.
Я в своей жизни, мне кажется, больше 230, наверное, не ездил.
Утім, додає, це лише на професійних змаганнях. Запевняє, адреналін обожнює, утім, не на звичайних дорогах. Ними намагається їздити за правилами 60-80 км за годину, не більше. Каже, наразі перевищувати допустиму швидкість водіїв, особливо молодь, іномарки спокушають.
Автомобиль, у которого там за 200, 300, 400 сил, он просто провоцирует любого человека не ехать 60. В данный момент он быстрее нас, но мы просто не увидим, когда он остановится. А это произойдет. Важен более масштабный контроль.
Це законодавча база. Ну, вся Європа їздить вже не швидко. Давно. Тому що штрафи такі, що
Пан Сергій за кермом усю країну об'їхав. Каже, відчайдухи лихачі нерідко переоцінюють якість вітчизняних доріг, бо величезних вибоїн чимало. Результат – їх виймають із кюветів. Смерть не вибирає, гинуть навіть профі.
гучна аварія така була. Він досить такий був відомий вже гонщик і десь превисив скорость і справився з управлінням.
Охочим поганяти так, щоб на спідометру було за 200, фахівці радять не випробовувати долі, літаючи містом або на трасах. Краще зайнятися автоспортом.
Зараз купа змагань різного характеру: драг-рейсинг, стріт-рейсинг, раллі, там, оффроуд, мотогонки.
До речі, страховики навіть рейтинг аварійних кольорів авто склали. Як виявилось, вскочити в халепу найвищі шанси у чоловіків на сріблястих іномарках. Це чверть від загальної кількості. Другі у списку білі машини, бронза у чорних. А ось коли за кермом панянки, гама трохи інша. Частіше, як і представники сильної статі, в ДТП потрапляють красуні на сірих авто. Але наступні у гори списку червоні, потім чорні, білі та сині. Наша знімальна група їздить з сріблястою машиною, але коли за кермом Вадим, нам з оператором комфортно.
Поганяти з вітерцем він, може, був би і не проти, але про наше здоров'я дбає. На жаль, такі водії далеко не всі. Отже, як це прикро, навіть якщо ти поводишся на дорозі чемно, від ДТП все одно не застрахований. Отже, лихачам даїшники і рятувальники постійно нагадують, якщо себе не шкода, то люди у сусідніх авто на той світ піти з вами разом точно не хочуть. А психологи стверджують, перевиховувати водія, який не звик їздити за правилами, дуже важко.
Регулировать, остановить, скажем, да, это можно исключительно через ответственное отношение к последствиям, скажем так, своих поступков.
Виявляється, вчать цього нас не на совість.
У нас нету программ педагогических, которые направлены на то, чтобы обучить ребенка работать со своими эмоциями.
До речі, жінки емоції вміють контролювати краще. Їх і блондами за кермом, і мавпами називають, а водять переважно обережніше, хоч і серед них бувають винятки. Наталія Ярованчук, Василь Дендін, Юрій Макарчук та Олександр Черняк. Новини UBR.